Четвер, 4 вересня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Готував теракт у Львові. Кого хотів підірвати 17-річний хлопець з Дніпропетровщини, якого затримала СБУ. Б'ють, принижують та викладають все у мережу. У резонансній підліткові розбірки у Кривому Розі. В чому причина такої жорстокості?
Протягом минулого тижня правоохоронці під час моніторингу соціальних мереж виявили два відео конфліктних ситуацій між підлітками.
Зібрали на благодійному ярмарку понад 100 тисяч гривень. Скільки антидронових ковдр вийде пошити для оборонців?
Вже прийшло замовлення на 11 протидронових покривал для окремого підрозділу.
На 17-ту годину в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас ворог продовжує терор Синельниківщини. Удари по прифронтових територіях району не вщухають. Зокрема, цієї ночі ворог поцілив по Покровській громаді. Там поранений 29-річний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Зруйнований приватний будинок.
Ще один будинок на розі колишня вулиця Калініна.
Агресор продовжує атакувати Нікопольщину. У прибережних громадах лунає сигнал про загрозу артобстрілу та атак з БПЛА. Окупанти б'ють FPV-дронами та артилерією. Під прицілом найчастіше Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Дві людини загинули, ще троє поранені на Чернігівщині. Росіяни вдарили ракетою поблизу блокпоста на в'їзді до села Новоселівка. Під атаку потрапили співробітники гуманітарної місії, які займалися розмінуванням місцевості. А в Запоріжжі ліквідовують наслідки дронової атаки. Через удар безпілотників четверо людей отримали поранення. Внаслідок удару у місті пошкоджені крамниця та сервісний центр. А тим часом 17-річний хлопець з Дніпропетровщини допомагав ворогу разом із 16-річною подругою з Черкащини. Він готував теракт у Львові. За інформацією СБУ, вони мали підірвати автівку з військовим. Злочин планували на замовлення російських спецслужб. Пара прибула до Львова, забрала у парку наплічник з вибухівкою та залишила його під автівкою. А навпроти встановила телефон для стеження. Неповнолітніх затримали на гарячому. Аналогічним злочинам СБУ запобігла також у столиці та Ковелі. За підготовку теракту запроданцям може загрожувати до 12 років.
Б'ють, принижують та фільмують усе на відео. У Кривому Розі сплеск знущань підлітків над однолітками. Тільки за останній тиждень у місті зафіксували два випадки жорстоких розбірок. На кадрах, які шокували мережу, дівчата глумляться з ровесниць, гамселять жертву ногами та б'ють в обличчя. Як таку поведінку пояснюють психологи, що про резонансні конфлікти кажуть у поліції та яке покарання чекає нападників? Матеріал нашої Анастасії Шуляк.
Вимагали стати навколішки, перепрошувати, а потім ще й розбили ніс до крові. Відео у соцмережі, де підлітки у Кривому Розі жорстоко знущаються з дівчини, буквально шокувало Дніпропетровщину. На відео підлітки відверто глумляться з дівчини, яка нібито гуляла з чужим хлопцем. Спершу вони вдарили свою жертву по обличчю, а потім змусили вибачатися.
Пробачте мене, будь ласка.
Гучніше, на двох колінах. Ти що, тупа? І не сиди, а встань.
А поки дівчата кепкували, юнак, який був поруч із ними, плював жертві просто в обличчя.
Твоим парнем и с другим парнем.
Цей випадок не єдиний у Кривому Розі. Лише за останній тиждень поліція зафіксувала ще один. На кадрах, що знов приголомшили мережу, дві дівчини безжально гамселили ровесницю, яка лежала на землі.
Протягом минулого тижня правоохоронці під час моніторингу соціальних мереж виявили два відео конфліктних ситуацій між підлітками. Встановлено, що обидві ситуації мали місце на території Саксаганського району міста.
Психологи кажуть, причин такої підліткової поведінки декілька, зокрема, неналежне виховання з боку батьків та бажання самоствердитися за рахунок тих, хто слабше.
По-перше, в підлітковому віці ще формується функція самоконтролю, і діти схильні приймати імпульсивні рішення, не думаючи про наслідки. По-друге, часто за агресією стоїть потреба самоствердитися, тобто принизити іншого, здавшись сильнішим чи вищим по ієрархії в компанії. Часто дитина може бути дзеркалом того, що відбувається в сім'ї. Якщо в сім'ї є насилля, брак поваги чи знецінення, дитина буде це транслювати в зовнішній світ.
У поліції деталі про підліткові розбірки не розголошують, але за двома фактами побиття відкрили кримінальні провадження. Першу справу кваліфікували як катування, бо в 14-річної постраждалої діагностували струс мозку та зламане перенісся, а іншу – як нанесення легких тілесних ушкоджень.
Наразі всі учасники інцидентів встановлені. За фактом, що мав місце 27 серпня, правоохоронці внесли відомості до ЄРДР за статтею 127 Кримінального кодексу України. За фактом побиття дівчиною внесено відомості до ЄРДР за статтею 125 Кримінального кодексу України.
Нині з нападниками та постраждалими працюють правоохоронці. Психологи ж наголошують, яке б покарання не понесли мучителі, насилля, яке пережили жертви, може залишитися з ними назавжди, особливо емоційне.
Найболючіше – це не стільки фізичний біль, скільки психологічний. Саме в той момент дитина втрачає відчуття безпеки. Таким чином формується тривожність, депресивні стани, ізоляція та втрата довіри до світу. І, на жаль, на майбутнє це може дуже закарбуватися в пам'яті підлітка і впливати на стосунки та впевненість у собі.
Говорити про конкретне покарання для підлітків, які влаштували розбірки з однолітками, поки зарано. Проте їх точно поставлять на облік до ювенальної поліції.
Діти будуть поставлені на облік, і з ними буде проводитися профілактична бесіда.
Поки ж поліція займається розслідуванням, психологи радять батькам не применшувати серйозність таких випадків, говорити з дітьми і пояснювати наслідки їхніх дій. Бо саме відвертий діалог в родині допоможе уникати подібних ситуацій у майбутньому. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А тим часом правоохоронці Кам'янського затримали 19-річного юнака за підпал БМВ. За даними слідства, підозрюваний отримав завдання підпалити машину преміум-класу. Обравши одну у дворі багатоповерхівки, він облив її легкою займистою речовиною та підпалив. Злочин зняв на телефон і відправив замовнику. Фігуранту повідомили про підозру. Він під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. І Дніпровська міська рада оприлюднила офіційну заяву щодо перебоїв із електропостачанням на вулиці Робочій. Все через п'ятиденний блекаут внаслідок атаки росіян. У зверненні йдеться, питання перебуває у компетенції приватної компанії ЦЕК та державного підприємства, які управляють обладнанням, що забезпечує живлення. Причина перебоїв – ворожа атака на місто декілька днів тому. Енергетики працюють над ремонтом пошкодженого майна, втім чітких термінів відновлення поки не називають. Враховуючи складну ситуацію з електрикою, міська влада звернулась до уряду по допомогу відновленні мереж для стабільного та безпечного електропостачання Чечелівського району. Нагадаємо, проблеми зі світлом на вулиці Робочій і прилеглих до неї почалися після обстрілу 30 серпня. Місцеві бідкаються, електрика у їхніх оселях є лише кілька годин на день. Через це 3 вересня навіть наважилися на масовий протест. Зранку перекрили рух, аби привернути до себе увагу.
Хочемо, щоб нас переключили на городську лінію. Ми хочемо бути зі світом, як нормальні люди обичні. Нам треба світло. У нас погоріла техніка, у нас спортились продукти, у нас немає взагалі, це не життя, це существування.
А тим часом енергетики б'ють на сполох, закликають місцевих терміново зменшити навантаження на мережі, які постраждали внаслідок атаки, і не вмикати потужних приладів одночасно.
Наголошують, обладнання працює за аварійною схемою, тож не виключене повернення і до графіків погодинних знеструмлень. Водночас компанія ЦЕК повідомляє, в Чечелівському районі сьогодні діють дві черги відключень. Перше буде без світла з 20-ї до опівночі, а споживачі другої черги сидітимуть без електрики до 8 години вечора. Адреси та номери будинків за чергами знеструмлень шукайте на сайті управительської компанії. А вони через росіян сиділи вдома, а тепер з радістю поспішають на зустріч з однолітками. З 1 вересня нарешті відкрив свої двері для вихованців і дошкільний заклад на житломасиві Тополя. Дитсадки у Дніпрі поступово, але відновлюють роботу в очному режимі. Насамперед, це важливо для дітей з особливими освітніми потребами, кажуть фахівці, оскільки їм необхідні спеціальні заняття. Завдяки чому дитсадки знову можуть приймати дітей та скільки закладів наразі працюють офлайн. Наш репортаж.
Йде до садочку і каже: "Нікіта, Нікіта", шепоче, це його друг. Це просто святе. Нікіта – це святе для нас. Тому я дуже рада, що йому є з ким спілкуватися.
Людмила – мама Ромчика, дитини з особливими освітніми потребами. Хлопчику 4 роки. Тепер він відвідує дитячий садок і вже знайшов друга. А головне, тут є необхідні для дитини фахівці.
Дефектолог, логопед працює з Ромою. Заняття проходять регулярно. Для мене це, знаєте, <laughs> дуже приємно, що він працює і знайшов контакт зі спеціалістами. Тому що немає того відсторонення, як в дітей буває. Він працює.
Батьки радіють, бо з 1 вересня дошкільний заклад нарешті запрацював в очному, а не дистанційному режимі. І це вкрай важливо, особливо для таких дітей, як Рома. Загалом у дитсадку зараз 7 груп.
Дві групи – це звичайні дошкільні, дві групи для діток з порушенням зору і три групи для діток з затримкою психічного розвитку. Тому для нас найважливіше було працювати в очному форматі.
Відвідування малечого дитсадка та живе спілкування з однолітками стало можливим завдяки найпростішому укриттю, яке обладнали цьогоріч. Там діти перебувають під час повітряних тривог.
Це обов'язково наявність двох виходів, це обов'язково забезпечення вентиляцією, туалетні кімнати, душові кабінки, місце для відпочинку, це зони для занять, для, якщо це треба, для харчування.
Сховище зробили з колишнього підвалу. Це майже 400 квадратних метрів. Роботи було багато, але вони впорались, говорить директорка дитсадка.
У нас була така проблема з каналізацією всього закладу. Тому було попередньо в минулому році замінено всі 5 каналізаційних вводів в садочок І тому завдяки цьому стала така можливість зробити таку нам красоту.
Вихователі кажуть, дітям нове приміщення припало до душі. Найбільше їм подобаються яскраво розмальовані стіни.
Я вам скажу чесно, ми турбувались більше і переживали більше, чим дітки це все сприйняли. І вони на початку, як ми тільки відкрились, а ми підемо в укриття, а ми підемо в укриття.
З 1 вересня дитсадок відвідують 82 дитини. І цей заклад став сотим у Дніпрі, де з'явились найпростіші укриття. До кінця року в місті планують обладнати сховища на випадок тривог ще у 8 шкільних установах. Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І про поезію, народжену війною, військовий Андрій Максимчук презентував вже другу збірку своїх творів. Кошти від обох книжок спрямовує на потреби свого батальйону. Про що нова збірка бійця 33 вірші родом з війни та які запити захисників хоче покрити цього разу, матеріал Еліни Ярцевої.
Дім там, де тепло, і їжу ділили, ліжком був мох та горстка гілок, щоденні бої дух і розум зміцнили, хрест свій тримали, терновий вінок, мужньо полеглі бойові побратими, захистом стали у райськім саду, залишились в серці рубцями новими, спогадом теплим живуть.
Ці рядки народилися на фронті. Їхній автор – боєць 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Андрій Максимчук. Чоловік створив вже другу збірку «33 вірші родом з війни». Рік тому видав інші «Подорож Україною», «Чарівний дракон». І вона стала благодійною. Всі гроші, виручені на продажі своїх поезій, чоловік передав на потреби війська.
Подорожі Україною та «Чарівний дракон» було продано більше 10 тисяч примірників, і завдяки цьому було виручено майже 6 мільйонів гривень, на які була закуплена техніка для розвідників.
Андрій з позивним «Бетмен» – кадровий офіцер. З першого дня повномасштабного вторгнення став на захист країни.
З початку повномасштабного вторгнення я швидко дуже збирався вдома, щоб попасти в актуальний час до свого ТЦК. Тактичні штани знайшов, тактичні черевики знайшов. Було холодно, і курточки я теплішої не знайшов, ніж своє кашемірове пальто.
Через те пальто побратими порівняли Андрія з Бетменом. Так позивний і закріпився. Разом бійці були на Київщині, в Бахмуті, брали участь в Курській операції та Слобожанському контрнаступі. Та найбільше Андрію запам'яталась одна з перших успішних операцій – звільнення Чорнобиля.
Власне, я і мої побратими виконали бойове завдання по звільненню Чорнобильської зони.
Мінуванню шляхів, через які ворог потрапляв зі сторони Білорусі, дочекалися уже підрозділів Національної гвардії України, яким передали блок керування реакторами, яким передали уже звільнений персонал та звільнені села.
Про свій підрозділ чоловік розповідає з гордістю.
Підрозділ дуже специфічний і, в принципі, всій Україні такого підрозділу, як 132-й окремий розвідувальний батальйон, більше не існує. Десантно-штурмові війська – це еліта Збройних сил України. Вони на найважчих напрямках, вони виконують найважчі завдання, а 132-й окремий розвідувальний батальйон – це еліта десантно-штурмових військ.
А щодо віршів, Андрій каже, поезія народжується просто на позиціях. Рядки записує одразу в телефон, якщо немає можливості занотувати, запам'ятовує. Говорить, може тримати в пам'яті до 3 віршів одночасно, щоб потім перенести на папір. Побратими знають про захоплення капітана, ба більше, вони і є його першими слухачами та критиками.
Книжечка, знову ж, як і попередня, «Подорож Україною» та «Чарівний дракон», коли я говорив, що я разом з дітьми її писав, цю я писав разом із побратимами, їхніми думками, їхніми оцінками, і так і вносилися зміни, і зараз ми маємо книгу «33 вірші родом з війни».
Кошти, які вдасться виручити з продажу збірки, підуть на розвідбатальйон, а саме на безпілотні літальні апарати «Дартс». Андрій каже, це найефективніший засіб ураження ворожих цілей на далекій відстані.
За мету поставив зібрати із продажу книги, із донатів та аукціонів, на яких вона буде продаватися, 4 мільйони гривень, що еквівалентно 100 одиницям саме цих високоефективних безпілотних літальних апаратів «Дартс».
Макс Ван Форсайт, а саме під таким псевдонімом пише Андрій, не збирається зупинятись на двох збірках. Планує написати другу частину віршованої книги «Подорож Україною», а далі писати прозу. Хоче створити історію про свій підрозділ, де, можливо, розкриє деякі секрети розвідників. Поки мені підписують книгу, я паралельно, відповідно, її придбала, і мої гроші також підуть на збір на літальні апарати «Дартс». Тож все чесно, ось збір, поповнити банку. Все.
Я прошу.
Дякую. Замовити 33 вірші родом з війни можна на сайті автора Андрія Максимчука. Вона коштує 380 гривень, і ці гроші допоможуть нашим військовим. Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А вони вже мають понад 100 тисяч гривень і тепер пошиють для військових з півсотні антидронових покривал. Ці кошти зібрали на фотовиставці «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», яка пройшла у Дніпрі. Вона була присвячена оборонцям, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти ще з 2014 року. Організатори не лише прагнули нагадати суспільству про цих захисників, а й допомогти тим, хто зараз дає відсіч ворогу на найгарячіших напрямках фронту. Тому поряд з експозицією щодня працював благодійний ярмарок.
Ми доклали свої кошти і віддали нашій мамі, яка саме займається пошивом протидронових покривал, 105 тисяч гривень. Вже прийшло замовлення на 11 протидронових покривал для окремого підрозділу. Всі інші покривала, які будуть пошити за ці кошти, а це десь 30-35 покривал, в залежності від розміру. Ми збираємося зібрати представників ОК «Схід» і передати.
І про відпочинок на воді для захисників компанія «Інтерпайп» вчергове організувала для ветеранів та членів їхніх родин цікавий івент. Цього разу це була прогулянка Дніпром на традиційних українських човнах. На яких суднах ходили та як все пройшло, бачили наші кореспонденти.
Не тільки розважально, а й пізнавально. Цього разу в компанії «Інтерпайп» вирішили організувати для своїх ветеранів та членів їхніх сімей відпочинок на воді. Запросили на прогулянку по Дніпру на традиційних українських човнах «Ялах».
Яли – це наш національний вид спортивної морської боротьби. Це гребля, це лодки, які є тільки у нас в Україні. І тому сьогодні ось така зустріч ветеранів і знайомство їх з таким видом спорту.
Спочатку невеличкий інструктаж та настанова.
Найважливіше тут командна робота. І залежить вона від кожного, але слухати треба рульового.
І вже далі, поділившись на три команди, на човнах відправляються у мандрівку Дніпром. Мальовничі пейзажі та спільна справа створили дружню атмосферу. Кожен учасник івенту отримав порцію позитивних емоцій. Людмила – дружина ветерана. Разом з чоловіком та донькою приїхали з Нікополя.
Це просто ковток кисню в наш час. Дякуємо величезно за організацію. Тим паче ми живемо 24/7 під обстрілами, і коли отакі от у нас виїзди, це просто кайф.
Для чоловіків, що пройшли війну, ментальне розвантаження особливо важливо, кажуть в «Інтерпайп». А тут ще й можливість поспілкуватись з побратимами.
Братство есть братство.
Такі зустрічі мають свій терапевтичний ефект. Для ветеранів це також можливість побути разом з родиною.
Є можливість кудись вирватися в наш час, поспілкуватися, поїздити по місцям різним, побувати усюди. У дітей це взагалі за радість кудись поїхати.
Такий відпочинок знижує стрес, каже пані Тамара. На захід вона приїхала з онукою та сином. Жінка – мати ветерана, знає про непростий шлях відновлення не по чутках.
Несмотря на те, що він такий сильний, вроде бы, да, но у нього теж бувають моменти, коли він розстроєний, коли він споминає, особливо коли споминає. Це важко.
Головна мета заходу – покращити емоційний стан ветеранів та сприяти їхній реінтеграції, кажуть в компанії. А час, проведений на природі, в колі друзів та сім'ї, в цьому допомагає.
Відпочинок, зближення після розлуки якось, можна так сказати, з чоловіком. Його не було 2,5 роки і 3 місяці він вдома.
А після прогулянки по воді всі разом, і дорослі, і малеча, відправились запускати повітряних зміїв.
Дитині це на користь піде.
Окрім відпочивальних івентів, програма підтримки ветеранів «Інтерпайп» передбачає медичний супровід та реабілітацію після поранення. А за потреби для них підбирають нове робоче місце. Олена Петроченкова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Інформація на сам кінець. На мапі Дніпропетровщини незабаром стане на одне місто більше. Статус змінить селище Слобожанське. Уряд схвалив проєкт постанови Верховної Ради. Про це повідомив постійний представник Кабміну Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, Слобожанське відповідає критеріям міста. Населення понад 10 тисяч осіб, більшість зайнята у виробництві або сфері послуг. І про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 14, буде ясно, без опадів. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і хай щастить.